Розпочав свою діяльність в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Як фізична особа-підприємець займався автомобільними перевезеннями. Ішов час, зароблялися гроші. Була перша Scania ер чотириста двадцять. Також купив до неї цистерну і з цього пішов далі розвиток. Бізнес розвивався, я придбав три капотних Scania. Вони себе дуже хорошо зарекомендували, я їх до сих пор пам'ятаю. На дві тисячі десятий рік нараховувався парк із п'ятнадцяти автомобілів різних комплектацій, різних брендів. З часом ми усвідомили, що це невигідно держати, е, різні бренди автомобілів. Треба вибрати якийсь один бренд. Звичайно, потрібно було порівняти економічні показники цих брендів. Перше, ми порівняли показники витрат пального. Друге, витрати на запчастини за рік. І третє, замін, швидкість заміни запчастин на автомобілі. Перевіривши показники всіх чотирьох брендів, поспілкувавшися з технічним персоналом, поспілкувавшися з водіями, ми прийшли до висновку, що Scania відповідає всім найкращим критеріям. З дві тисячі одинадцятого року ми повністю перейшли на автомобіль Scania. Сьогодні автопарк нараховує двадцять два автомобіля Scania. Найстаріша дві тисячі одинадцятого року. У минулому році ми придбали чотири нових автомобіля з трансмісією Scania Super. Ці автомобілі у нас працюють майже рік. Працюють на маршруті Кременчуг-Роттердам, Роттердам-Кременчуг. І за цей період можу з певністю сказати, що ці автомобілі більш економічні, ніж попередні автомобілі Scania. Середній показник з витрат палива на Scania Super становить двадцять чотири двадцять п'ять літрів з повним навантаженням. Економія на одному кругорейсі становить триста євро. За, за рік економія становить близько семи тисяч євро на одному автомобілі. Ми користуємося багатьма сервісами Scania, але особливо хочу відмітити сервіс Assistance. Пам'ятаю, у нас був випадок на трасі А два, скоріше на переході авіадуки А два, А тридцять. У нас вийшло з ладу зчеплення. І ми звернулися до Scania Assistance і були здивовані швидкістю цієї служби. За сорок хвилин машина вже була на сервісі. Але ще більше було здивування у нас, коли за п'ять годин все було замінено і машина вже поїхала в пункт назначення. Також ми зверталися до сервісу Scania по навчанню водіїв. Того, що всі водії приходять і кожен там щось себе розказує, що він професіонал. Але ми бачимо, по витратам палива, ну не те. Ми звернулися до Scania, на, до нас приїжджав сюди інструктор і обучав. І зовсім інші результати стали. Я чесно скажу, деякі привозили тридцять шість літрів на Scania, це неможливо. Після цього ми були дуже здивовані. тридцять-двадцять дев'ять літрів стало. Оце що значить уміть ще їздити на цій машині.
Моє життя – це дорога. Стажу як водія більше тридцяти п'яти років. На Бодекс Україна працюю з дві тисячі одинадцятого року. Я працював на різних моделях Scania, Євро три, Євро чотири, Євро п'ять, Євро шість. І майже рік працюю на Scania Super. Чим різниця, е, Scania з цією Scania Super? Е, це дуже економічна машина, е, дуже комфортна внутрі для водія. Scania Super дуже безпечна машина.
Плани на майбутнє. Приділяти більше уваги своїй сім'ї, розвивати бізнес і надалі, працювати на благо України, давати роботу водіям, виконувати свої обов'язки перед нашими клієнтами, а за можливості поступово оновити парк на Scania Super. Оце вигідно.